Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми дивимося, як зіграло Динамо Київ вчора проти Лаціо у Лізі Європи в першому турі. А вони вчора програли з рахунком 0-3, хоча насправді грали вони більш-менш однаково з Лаціо, але пропустили занадто багато. Плюс потім ще червона, і червона, в принципі, в суперника, трошки суддя там чудив, але все-таки програли вони через брак, мабуть, класу чи що, я не розумію, тому що реально грали вони ніби однаково. Після перерви ось така статистика: XG 1 у Лаціо, у Динамо 0,50, володіння м'ячем більше у Динамо 58 на 42, по ударам 6 на 4 і по ударам в площину 4 на 4 у команд. Сейви голкіпера, 1 сейв у Бущана і 4 сейви у Проведеля. Бачимо по статистиці Динамо навіть краще, але вони в першому таймі програли одразу 3, пропустили одразу 3. І це дуже, наприклад, фігово. Чомусь не справилось захист Динамо. Після закінчення матчу ось така підсумкова статистика. XG у Лаціо 1,8, у Динамо 0,69. Бачимо, що насправді Лаціо в другому таймі додало, а Динамо Київ трошки збавило темп. Хоча в кінцівці матчу у Ваната були моменти, він там пробивав зі штрафного, пробивав з розвороту в штрафному майданчику, також після якоїсь атаки пробивав. І він вчора був активний після того, як Ярмоленко пішов на заміну. По ударам 12-12, по володінню м'ячем 54 на 46 і 7-6 на користь Динамо по ударам в площину воріт. По сейвам голкіпера 3 проти 7. Та тут уже перевага на користь Лаціо, більше Динамо завдавали небезпеки воротам Лаціо, воротарю Лаціо. Ось такі оцінки підсумкові. Боулає Дія 8,5, найкращий гравець матчу, дубль на його рахунку, отримав 8,5 оцінку. У Динамо найкращими були Піхальонок, Ярмоленко і Кабаєв. В них 7,3, 7,3, 7,4 відповідно. Середня оцінка в Динамо 6,6, у Лаціо 7,1. Бачимо, що гравці Лаціо трошки краще зіграли, і Іван Проведель, голкіпер Лаціо, реально врятував свою команду. Динамо завдавало йому багато небезпеки. Ось такі оцінки ті, хто виходили на заміну. У Динамо Брагару Максим відзначився, він вийшов і через хвилин 10, здається, отримав червону картку, навіть через 8.
Також у Тіджан Нослін у Лаціо він також вийшов на заміну на 79-й і отримав червону картку від рефері вже на 82-й хвилині після 3 хвилин на полі. Тож, такі у нас справи вчора були. Трошки вилучення в Динамо я не зрозумів, хоча була там, да, зверху він наступив на п'ятку гравця Лаціо Брагару, але за таку червону давати пряму не знаю. Можливо, жовту б дати, але червону тут сумніви в мене були. За Носліна він також вроді там відмахнувся нечайно. Я просто цей момент протупив і не побачив, але не знаю, за що там було вилучення. Гравець возмущався, він показував рефері чому, за що. Можливо, також там був такий сумнівний момент. Тож такі у нас справи. Динамо програє, і в таблиці вони зараз аж на останньому місці, на 36-му. Сьогодні ще будуть матчі, можливо, вони трошки піднімуться, але їм треба мінімум 24 місце займати. Лаціо на першому місці, Галатасарай і Славія Прага. Давайте подивимось, які у нас були результати вчора. АЗ Алкмар. Тут більш такого, щоб цікаво. Тут Манчестер Юнайтед вчора грали, вони забили першими на 35-й, але пропустили на 68-й і зіграли в нічию. В принципі, більш таких особливих команд цікавих немає. Ніца, Реал Сосьєдад, дві хороші команди зіграли 1-1. І на цьому все. Сьогодні у нас будуть матчі Ліги Європи наступні. Фенербахче Уніон, Мальме Рейнджерс, Аякс Бешикташ, Брага Макабі Тель-Авів, Франкфурт Вікторія Пельзень, Стяо Бухарест, РФШ, Ліон Олімпіакос, сьогодні Роман Яремчук буде грати. Також Рома Атлетік Більбао, сьогодні буде Довбик грати. І Тоттенгем Карабах. У телеграм-каналі Йоханий Футбол ми будемо дивитись за Ліон Олімпіакос і Рома Атлетік Більбао. Всі голи з цього матчу ви будете бачити у телеграм-каналі Йоханий Футбол. Тож заходьте туди та підписуйтесь, посилання є в описі під відео та в закріпленому коментарі. І також давайте глянемо, які в нас матчі були вчора з українцями. Зінченка не було, але Арсенал переміг Болтон з рахунком 5-1. І також Дженоа вчора грали з Сампдорією, і вони вилетіли з Кубку Італії в 1/16 фіналу. Вони програли Сампдорії по пенальті 5-6. В основний час було зафіксовано 1-1. Також вчора грав Віктор Циганков, і його оцінка та статистика зараз буде на вашому екрані. Жирона Райо Вальєкано 0-0, XG у Жирони 1,5, володіння 72 на 28, 8 на 2 по ударам по воротам і 0 в площину воріт Жирона вдарила.
Вау, я думав, вони там щось назавдавали. 0. Віктор Циганков відіграв 90 хвилин, 55 дотиків, 29 з 37 точність пасів, 78%, один ключовий пас, 3 кроси, 2 з них вдалих, одна вдала довга передача. Також один удар по воротам, удар один в ствір воріт, один удар повз ворота, два дриблінга, дві спроби дриблінга було, одна лише вдала, і 4 дуелі з 10 виграних внизу. Верхові дуелі, одна з 4 виграна всього лиш. І позиційних втрат у нього було втрат володіння. Це 15 разів він втратив володіння, один фол, от два рази він сфолив, одного разу він відібрав один відбір і одного разу його обіграли. Оцінка 7,1, провів на полі 90 хвилин, один з найкращих у Жироні. Абель Руїс, Яспер Аспріла і Пауло Гацаніга, також Брайан Хіль отримали трошки нижчі оцінки. В цьому матчі бачимо, що Жирона вийшла з двома форвардами, таке вони не часто роблять, вони більше грають 4-3-3, здається, з двома флангами. Але вчора вони вийшли у 4-4-2. То, можливо, це і стало проблемою. Також Данджума вийшов на заміну і трошки додав до гри Жирони, так як і Жорж де Фрутос у Райо Вальєкано. Всього лиш 3 заміни зробили. Чому не 5? Тож, такі у нас справи. Далі будемо дивитись вже на завтра на сьогоднішні матчі з українцями. Таких сьогодні 2. Тож, ставте лайки та підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. У телеграмі є відео з матчів, публікую завжди, і також оцінки, статистика і всяке таке цікаве футбольне інше. Тож, чекаю вас там, до побачення.